Друзі, привіт усім! У нас сьогодні субота. Субота — це важкий день завжди. Друзі, не звертайте увагу, то я собі так волосся заколола, у мене його дуже багато, а там на дворі дуже жарко. Я так рятую. Коротше, ми йдемо на двір, йдемо сьогодні вибирати ягоди. Ну, порічки маю на увазі. Червону порічку, білу порічку, смородину. Коротше, все треба зривати, бо все перестигає. А то в нас то праздник був, то все нема коли, а тут треба зробити, бо посипеться та й усе. Так що ми сьогодні, друзі, беремося до порічки. Чоловік вже пішов малину ще добивати, кілки на малину. А ми з дітками сідаємо в порічки. Так що вирушаємо. Так, друзі, шукаємо нашого тата. Наш тато сидить в малині. Робить, бачите, тут повиростала трава. Хоча не дуже, я вам скажу, бо є солома, так не дозволяє рости. Але все одно є. І наш тато, <laughs> Бобік вже перелетів, наш тато обрізає, бачите, обрізає ту всю траву і все обчищає, і робить такі гарні проходи, щоб ми такі збирали малину. Бачите, ще трошки вже буде цвісти. Ну, але це рахується осіння малина, ні? Не літня. Друзі, навіть не знаю, <laughs> чи я, чи я ще хочу, щоб ту малина вже була. Бо вона дуже дешева, друзі. Може, трошки підросте ціна, може осіння буде дорожча. Так, треба наробитися коло тої малини. Та й назбиратися. Коротше. І буду ще кілки сьогодні бити, бачите, які цей. Тут побили, де нова малина. А це там тогорічна малина. Гарно вкоренилася. Так що, так що чекаю, може буде більша ціна. Ну, але навіть якщо і не буде більша ціна, друзі, то все одно будемо <laughs> рвати і будемо, ну, а, ну а куди її? Та ту площа малини, люди добрі. Ось так людина напрацюється, напрацюється. І ніц з того. Якісь, може, копійки щось, щось вдасться. Так, далі. Мій Артур сидить на пляжі. Я кажу, йди, бачите, парасолька? Розложив парасольку. Зараз я тако ближче. О, від сонця. І будемо кущі обривати. Йду до нього. Так. Так, Артур наш сидить. Каже, ти десь так на морі собі думав. Сидить, сидить під парасолькою. Та й без щастя. Привітайся. Привіт. Артурочка, та ти так не рви, сонечко, та рви. З цим во зразу рви. Отако.
<laughs> Будемо половину роздамо, може і більше роздавати, друзі, через те, що ми з там того року маємо купа. Наш тато насадив, друзі, ми рахували, тридцять два кущі вроді би. Ви собі можете уявити, скільки то. <laughs> Все на наші руки. Я не знаю. Так що зараз тако нарвемо, щось трошки собі. Повідла маємо купа з тої червоної порічки. Там тогорічного. Артур каже, мені вже проїлося, то повідло вже якесь інакше, давай закривай. Я ж трошки буду щось інакше закривала, вже порічки точно не буду закривати. Роздамо порічку і... Ой, і що, друзі? І щось трошки, щось трошки заморожу. Та й усе. Коротше, що, ми рвемо.
Мішає воно.
До нас підключився Дениска. <laughs> Ми собі взяли стільчики з Артуром, але в нас два тільки таких білих стільчики. А він собі знайшов якийсь кусок, кусок деревесини.
Деревини.
Деревини. Бачите, Артур мене постійно поправляє. Каже, що діти мої краще говорять українською мовою, ніж я. Тобто виразніше. А в мене ще трошки суржик. Але нічого. Так що, друзі, дивіться, дивіться, що робиться. Зараз я вам піднесу, покажу.
Я завтра на турнір по шаху.
Дивіться.
Там по шах.
Йой, люди добрі.
Ні, там двадцять дев'ятого липня буде ще турнір по шахматам.
Люди добрі.
А завтра будуть по шашкам.
Рвемо, рвемо. Оце буде вже.
Там, певно, якийсь приз дадуть. Я там знову програю по правилам. І що?
Добре, рвемо. Друзі, дивіться, який в нас помічник є. Дивіться, сховався. Мумчик. Все, все і вже тому. Все і вже червоний, треба буде його мити. Хто там сховався? Хто такий там сховався? Душно йому жара. Карапуз наш. Карапуз наш. Так, ти допомагав. Він нас з нами всюди. Друзі, рвемо, рвемо. Мій Артур швидше рве, ніж мама. Мама ще знімає. Так, друзі, нарвали. Таку медницю нарвали цілу червоної порічки. Зараз трошки порозвозимо, трошки тільки собі лишимо, та вже маємо багато. І ціле відро нарвали смородини. Смородини трошки закрию цього варення. І трошки тільки заморожу, зроблю асорті. Хлопці перебирають. Вони так нарвали, я нарвала нормально. Вони рвали от з цими штуками. Як так понарвали?
Сама казала рвати.
Так казала тільки ці рвати. Ти вже, ми вже й ті понарвали. Ну, коротше, вони перебирають і треба лізти ще вишню рвати. Трошки, хоч трошки вишні. Юрка нам втік. Йду зараз Юрку злапаю. Ти йдеш по Юрку?
Я йду по футбол.
Ага. Козів повиганяла. Але знаєте, друзі, нині дуже добре, бо нині в нас цей такий вітерець на дворі.
Це ще мені. Футбол. Футбол.
І можна нормально перебирати. Ну, рвати, не пече в голову. Але ми і парасолю мали, <laughs> я вже зложила ту парасолю. Так що було не жарко сьогодні, не жарко, можна рвати. О, бачите, маємо дві тут два маленьких вишні, ну, таких молоденьких. І ж там на початку маємо одну також молоденьку. Але маємо ще в сусідки там дві вишні. Вона казала, що в неї рвати через те, що е, через те, що їй не потрібно просто. Я ще зроблю асорті, дам трошки вишні, порічки і це. Смородини. Асорті. А наші козьоліки покажи, дивися. З ними неможливо. З ними неможливо рвати. Вони скачуть на тебе, забирають в тебе, що ти маєш. Я з ними рвала смородину. Неможливо було рвати. Вони все від тебе забирають. О, о, Юрка. Юрка, шпурка, Юрка, шпурка, Юрка, шпурка. Бачиш? На, на листочок, на листочок. Хочеш, там ти дуєш. Все. На, Юрашка, на. Дивіться, як ми пообгризали всі дерева. То страшне, тут, ну, та кози, ну, що з ним? На, Юрка! Юрася! <laughs> Який же великий. На. На тобі цю. На.
А вони ж з кістками.
А він зараз виплюне на кістку. Він вже так робив. На, Буська, на. Вона не привчена, а він їсть. Я йому давала черешню, тримай. Бачиш, тримає в цьому і зараз виплюне. Він думає, що він... О, <laughs> ну плюй. Плюй, бач, виплюнув. Каже, я розумний козьол. Так, там. Треба там йти. Але там до гори треба лізти на цей. <laughs> Ходіть сюди, ходіть, козьолики. Ходи, Юраха. Юрашка, вони тебе нагнали, вони не хочуть. Ти кажеш, ти вонючий козел. Не вонючий, він же не смердить, що ти кажеш, що він вонючий. А миле створіннячко. Бачиш, вже все, вже майже. Треба вже збирати.
Я собі розбив собі чоло, все одно тебе будеш видно.
Ну, ну так. Та Артура виставили до гори. <laughs> На козлики такі. І тут до гори.
Вирубай.
<laughs> Каже, як впаде, розіб'є собі чоло, то я буду всьому винна. Чуєте? Я кажу, та не бійся, тебе Юрко страхує. Буся є, <laughs> Лунтик, вони всі тебе страхують. Ну, всі тримають козлики, щоб ти не впав. Козли тримають козлики.
Ти Можна закінчити.
А Денис де козам давав пити на пасовиську. Що, Білуська? Ти чого кричала? Нечемна коза. Ти чого кричала? А? Білуся? А чого ти кричала? Вже знов втік, ну дивіться. Ну і ти кажеш, що воно... Бачите його? Так, друзі, зібрати ми зібрали. Трошки вже порозвозили навіть, бо якийсь капець, стільки того всього чуєте, і нема де то все подіти. У мене одна така ячейка лишається з цілої морозилки, то я розіпхала як могла. Добре, напакую ту одну ячейку на компот, а решта, я не знаю, це в самому соці зроблю. Може ще трохи. І смородини на варення. Коротше. Що, фасую, що можу в ту ячейку. Я напакувала цілу, цілу ячейку одну. Якраз розфасувала ті порічки. Тут лишається в мене вишня, її треба кісточки забирати. В своєму соці закрию. Так що йду ставити морозилку. Поки я розбираю ягоди, даю собі раду з ягодами. Мої хлопці б'ють колики на малину.
На, сам постав, твоє зуби. Я не можу один поміряти.
А тато, тато цілий день малині стоїть. Бачите, зробив такі, ну, бо воно трохи заростало. Поробив все. О, дивіться, скільки він роботи сьогодні переробив. То між малиною ще ростуть ці м, горіхи. Скільки він сьогодні цілий день бідолаха тут був. Вон бідолашка. Лізе. Хлопці в малині б'ють колики. Ще має пану піврядка. Ось бачите, як робить цей. Ну, щоб так годен було потім ставати отак от сюди собі і вибирати. Що там, тату? Багато тобі ще? Багато тобі ще?
Алло, вот і ще тут.
Ще чуть-чуть. І ще попри край нам того сторони, так?
Знаєш?
Угу. Ще трохи. Ще трошки. І буде. Будемо вибирали малину. По двадцять гривень за кілограм, бо ж немає сили. Чоловік каже, чекай, не роби вже паніки, ще може буде більше. Але щось, знаєте, себе не хочеться навіть настроювати, що буде більше, щоб потім не розчаровуватися. І все. О, Артур забиває, Дениска тримає. Всі працюють.
То що?
Ну, був би впав би. Так, друзі, нехай вони працюють. Я йду також працювати. Так. Тільки вважай Денисові на руки. Був капець.
Виключ.
Так, друзі, все, я вже в хаті. Вишню я перебрала, тобто з кісточки забрала і пересипала цукром. І поставила, нехай постоїть, трошки пустить сік. Тоді буду в своєму соці, ну, трошки перевару, але трошечки, бо вона і так вже така нормально перестигла. І тоді в банки. Тут в мене є смородина. Смородину я також помила, перебрала. І на електром'ясорубці перемелю зараз. І також буду варення робити. Так що, друзі, беруся до переробки ягід тепер на варенячко.
Так, все я вже перемолола, дала сюди цукру. Я на око все даю, друзі. Я, ну, нема порції в мене. Все на око. Менше більше, не так багато і не мало, коротше, посерединці. І усе. І поставила, щоб воно собі кипіло. І що, я йду? А я йду банки догори зносити і буду мити банки на вареничко. Так, друзі, кипить вже доволі довго. Кипить, кипить, кипить. Зараз ще трошки, зараз шуму зберу. І ще трошки, і буду закривати. Буду виключати, закривати. Так, друзі, все, я поналивала таку баночки. Зараз поставлю стерилізувати, п'ять-сім хвилин я десь стерилізую. Ще вишня в мене залишається. Але знаєте, який прикол, друзі? У мене одна кришка на маєтку залишається. Коротше, не знаю, зараз десь будемо шукати кришки. Я щось чисто не подивилася. Знаєте, щось то, то почалися закрутки, я не купила кришки. Забула і, і навіть не знаю. Коротше. Коротше, вишня чекає. <laughs> Шукаємо кришки. Так, усе. Виключаю. І закриваємо. Так, друзі. А вишні, знаєте, як я роблю вишні? Вже кілька років так підряд роблю вишні. Е, ну, пересипала цукром, вони пустили сік. І я їх не вару. Ну, окремо якби варити, а потім ще стерилізувати. Так не роблю через те, що вони дуже е, розлазяться. Я беру готові вишні, отако, бачите? Зразу насипаю в банку, заливаю соком тим, що пустилося, і ставлю зразу стерилізувати десять хвилин. Ну, рахувати десять хвилин, відколи закипить. І тоді десять хвилин, і тоді вже закатую. Та й усе. Так, друзі, все. Я все покрутила. Бачите? Усе, усе, усе. Усе варенячко закрутили. Друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Яка там вже пів десятої на годиннику. Так. Йдемо господарку обходити, кози доїти. Та й все. Всім дякую, хто сьогодні був зі мною. <laughs> Хто зі мною зривав вишні, порічки, закривав. Хлопці все поробили на малинниках. Та й все, сьогоднішній день супер, супер продуктивний. Основне, що ми зробили, що собі запланували. Та й все. Усе, друзі. Всім па-па на сьогодні.